74-му році, напередодні 5 травня, мене було призвано в ряди радянської армії. Тоді радянська армія була, можна сказати, ну, досить потужною, сильною. І мрія була обов'язково попасти в танкові війська. Ну і так сталося, що якраз на воєнкоматі, згідно рознарядочки, приїхали представники однієї із військових частин, і мені довелося попасти в танкові війська якраз в частину 32501, місто Чернівці. Строєм за 2 метри від мене зупинився міністр, задавав запитання і потім підійшов до мене. І навіть у військовій газеті був такий фрагмент, де я стою з групою своїх друзів, і міністр оборони стоїть отак поряд, приблизно навіть ближче, десь до 150 кілометрів ширина цієї річки, і танк повністю занурюється, йде тільки так звана труба, яка йде запітка повітря, а ми всі сидимо в танку, значить, маємо з собою на випадок, не дай Бог, якщо станеться так, що танк під водою стане, то треба буде вдівати противогази, так звані ІП-46. Коли надіваєш і можеш порядка до 5 годин бути під водою, ну, поки прийде лодка, щоб спасати. Ну, цікаве відчуття, тому що весь екіпаж сідає, друзі з другої сторони допомагають заклеювати там всякі ймовірні точки, тримплекси, де дивишся, як їдеш. І розумієте, пливеш, глибина дуже глибока, танк іде по дні, понад 5 метрів глибина річки. І механік-водій веде танка, а в танку є такий гірополукомпас. Якщо йдеш під водою, то визначаєш там 30-0, це означає, що танк їде правильно. Ну і що в нас ще було? Якщо, наприклад, вже приходить приказ іти на дембель, да, то діди лежать, а хтось з молодих стає на тумбочку і кричить: «Спите, дед, спокойной ночи, дембель найден, стал короче». <laughs>